Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає двадцять п'ять соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу сто чотирнадцять квадратних метрів. Складається з п'яти кімнат, кухні і місця для санвузла. Три кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні дві груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін сімдесят сантиметрів. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів. Є шматок землі на двадцять п'ять соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього п'ятдесят кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь.